Ах, смачно пахне! Ах, пахне на всю хату. Ах, збуджує апетит, що аж слинки течуть, але ще гарячий. Ах, смачний супчик! Супчик з м'ясом та ниткоподібною вермішеллю. У нас найсмачніше і найлегше приготування супу. Добрий день, друзі! Приготуємо супчик разом з вами. Як? А легко і просто. Відваримо і помиємо м'ясо, візьмемо будь-яке м'ясо за бажанням, чи м'ясні реберця. Ставимо воду з м'ясом на вогонь, на великий вогонь. Нехай кипить. Тим часом чистимо й миємо овочі. Три-чотири картоплини, одну морковину і ріпчасту цибулину. Картоплю подрібнюємо. Подрібнюємо так, як ви вмієте, чи кубиком, чи пластинками, чи просто довільно. І поміщаємо картопельку в каструлю до м'яса й води. Нехай це все закипить і повариться на середньому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми тим часом зробимо піджарку. Моркву подрібнемо ножем на тонку соломку чи натремо на терці з малими отворами. Ріпчасту цибулю нарізали ми кубиком і смажимо її на розігрітій олії, на сковороді, на середньому вогні. Через дві-три хвилини добавляємо до цибулі подрібнену моркву і ще все це смажимо ще дві-три хвилини. Із супу збираємо пінку і до нього поміщаємо піджарку. Добавляємо два-три листу лаврового, у нас один великий листок, і дрібні макаронні вироби. Ви можете брати будь-які макарони.
Солимо суп і продовжуємо його ще варити десять-п'ятнадцять хвилин на такому ж вогні, на середньому вогні. Нехай суп вариться. Все, що є в каструлі, нехай звариться до готовності. Супчик уже майже готовий. Збавляємо вогонь до мінімуму і додаємо суху універсальну приправу десять овочів. Вимикаємо вогонь. Через кілька хвилин суп перестане кипіти. Нарізаємо кріп свіжий чи заморожений і його вкидаємо в супчик. Подрібнюємо зубчик чи два зубчики часнику, поміщаємо часник в суп. І на цьому етапі за бажанням можна й додати чорний мелений перець. Ми ж його додаємо прямо в тарілку під час їжі. Знімаємо суп з вогню, нехай вже більше не кипить. Нехай постоїть ще п'ять-сім хвилин. Нехай настоїться, нехай всі спеції розійдуться в страві. І ось неймовірно смачний, пахучий супчик уже готовий. Друзі, сподобалося вам відео? Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал, щоб не пропустити у нас найсмачніше приготування страв. Пишіть коментарі щодо цього відео, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.